Я, певно, божеволію. Пробач. В думках з тобою знову розмовляю. Не можу втамувати серця плач, як душу заспокоїти не знаю. Скажи, хоч ти, яка у тому суть, чому мені самотньо так без тебе? Вітри холодні в хаті мої дмуть, дощі пробили наді мною небо. Зіниці ріже світло цілий день, і боляче дивитися на сонце. Воно сльозу породжує лишень. Мені б вікониці забити на віконцях. Крізь чорні окуляри бачу світ, боюся показати свої очі. Вони здаються схожими на лід. У них живуть мої безсонні ночі. Ти знаєш, я не плакав давно. Десь між легень застряли ніби сльози. І вицвіло чуттів моїх панно. На ньому лиш сумні розмиті пози. Я, певне, божеволію, скажи, як спогади про тебе відключити. Ще на вустах кохання сніг лежить, та все ж потрібно якось далі жити.